Всім доброго ранку. Знову, коли дощ напередодні, то наступного дня піпець, чомусь так холодно, тому приходиться знову вдягатися, вдягатися в зимню шкуру, ну, як в зимню, в таку, ну, але все одно. А зараз майже середина літа. Сьогодні спокійний день, сьогодні неділя, але все одно сьогодні забот вище криші. Та, да, так от. Сьогодні такі домашні справи легесенькі. З одного будинку забрати речі, в інший завезти. Колегіально збираємося і допомагаємо. Кому, що як, трохи пізніше. Не так давно Артемки на окружної заганяли автомобіль на ремонт, і сусіди поцаряпали банкером. Тут подряпали, зачепили цікаму, а тут він був подряпаний. І хлопцям, типа, ну давайте ж фарбувати бампер. Місяця-два, напевно, вони там щось дуплились. Трі Три водили, але потім Євген заставив пофарбувати бампер. Коротше, пофарбували, показую. Оце все нахер вже підслайвалось. Воно вже фарба. Оце репнуло. Ось тут поотходило, щоб було зрозуміло. від Бога. Красавчики. Купрсервіс. сервіс. Куперсервіс. Ви нещасні люди. Тому що ви попадаєте до таких. Кхе, ладно, не буду ругатися, попадаєте до таких недобросовісних маляров. Це так, щоб не сказати, підарасов. Дуже цікава цифра на одометрі. 377-777 такий пробіг зараз у цього автомобіля, але це не його пробіг. Це лише красиві цифри. Чому не його пробіг? Тому що його пробіг, ну, те, що я знаю, те, що я упіймав, це десь мінус 100 тисяч кілометрів. А можливо, ще і більше. Тому десь біля півмільйона у цього двигуна є і він ще трошки поїздить. Тому v 8 дуже надійна техніка, От дуже надійна. Є у нас ще одна рослинка для офісу офісці. А другий сьогодні зранку виїхали. Виїжджали на сусідньому, на сусідньому автомобілі. Ворони там щось клювали, таке жирне, щось. Ну когось. Залишки когось. Відносно ворон і сусідських машин. От приїхали на паркінг. Стоїть автомобіль, а на автомобілі лежить шматочок якогось смачного м'яса. І хто туди це приволок? Правильно. Це ворони. І я ось думаю, блін, на всіх машинах ворони завжди жують. Тобто на всіх сусідських, де коли прогониш. А ось і обіцяні ворони, ті, що клюють на машинах, падлюки. А ну зараз ми збільшимо. Щось нормального знову вкусняшку якусь жує. Зараз піду. Якогось родича доїдає. Ось ну, такий шмат м'яса з лапками. Чого ти так дивишся? Серйозно? Ну, да. А зараз заліз собі на дах і подивився, чи не, не жують щось на моєму автомобілі ворони. І. Доброго. Доброго і ось, ось о. Доброго раночку! І ось-осьо, залишки якоїсь залишки когось. До речі, Оля дуже влучно пожартувала. раніше, ну от я пам'ятаю, дуже-дуже було багато ворон. Ну от літали просто такими аж хмарами чорними, що на КПІ, що на лісовій, що у нас тут над офісом. Все засрано постійно було. А де вони всі зараз? Правильно, полетіли на схід, там їжі більше. Всім вдалого дня, пішли працювати. Розвіслася, грібане GoPro. О, от так, напевно. Значить, що зараз буде відбуватися? Тут хлопці надумали одну цікаву штуку. Зараз буде запис є. Понавибирали з попередніх відео запитань до особисто до мене. Я цих запитань ще не бачив і зараз будуть мене кошмарити. Сподіваюсь, буде кумедно. Щось вони посміхаються дивно. В странах Балтії гуму часто використовують як дімі Ну, У них там можна їздити на шипах, і коли гума на шипах, то це, типа, то це типа, тупо зимова Все остальне у них таке дімі називається. Тобто отаку гуму вони називають дімі хоча тут місце пошип'є. І от мені цікаво, як себе цей опіль почуває взимку на гумі. Ух ты, суперб! Також. На зимовій гуми, але на супербі вона вже тупо розсипалася. Друзі, не катайтеся на зимовій гуми влітку, тому що ну, нічого з неї не залишиться вже через декілька тижнів. Якщо вдало використовувати з великими пробігами, то, то шляпа. Тому не треба такого робити. Про тюнінг значить дивиться, ай щоб не уїхав. Яка вихлопна система? Тобто, щоб було зрозуміло, від одної з вихлопних труб приварене сопло і виходить ще дві вихлопних труби. Просто красавчик. Не знаю, тюнінг дуже зачетний. Мені сподобався. Якби висів бампер, цього б не було видно. Але димок... Декоративне? Ну ні. Якщо дуже дати коксу, то іноді оттуда може і буде виходити димок. Якщо одну трубу забити картоплю чи чіпком якимось, тоді буде все добре. А так, то, то такої, то, як то кажуть, трошки досраки. Ну, напевно, людям подобається. Хоча особисто я думаю, що йому таке досталося. Він такий автомобіль купив. У нас недавно вийшло відео, що кращий автомобіль, ну, в частності обирали то Орега, але питання про комплектацію. Чим багатша комплектація, тим, е, начебто, дорожче утримувати цю автомобілю. Так от, до чого я це кажу? У мене Volvo, Volvo xc 90 якщо в разі хто не знав або новий глядач зайшов. І у мене вона, ну скажімо так, не самий топ-жир, але десь біля коло цього. І ось є там такі датчики мертвих зон. Бліс називається у Volvo. І вони зараз, коли дощ сиро або холодно, морозно, вони тупо не працюють. Для того, щоб вони працювали, є отака штука. Навіть дві. Отакі штуки. Право-ліво. Коробка здоровена, а по факту там давайте зараз покажу хвилинку. Коробка здоровенна, а по факту там от така штучка, котра наклеюється, і це підігрів цього бліса. Без цього підігріва воно запливає туманом і не працює. Так от, якби у мене не було цих датчиків, я би без них жив нормально. Ну, тобто воно мене не напрягає. Мене напрягає більше надпис на е, табло, що у вас не справлений датчик бліз. Так от, оця штука вартує 2-3800 гривень і треба чекати їх три тижні. Я довго вагався, купити-не купити. Купив, замовив. А тепер треба ще розібрати зеркала і все це поміняти. Так от так от. Чим старший автомобіль, то тут, напевно, я схиляюся таки до комплектації, котра, можливо, і не дуже топова. Бо коли мені, наприклад, давав покататися автомобіль наш Євген, ну, це мій знайомий, у котрого є Volvo xc 90 з номерами xc 90 але вона дизельна і вона там ну, майже барабан. І я скажу, що я... мені тільки іноді не вистачало люка. От все, а все остальне, всі оці прибамбаси, телевізори, навігатори, задній ход, нічого мені не треба було. Тому я в догонку до відео до того рега, я за мінімальну комплектацію. Хоча у улчайзінги це, якщо вони працюють, з ними прикольно, але обслуговувати їх, коли пройшов великий час, і воно вже розсипається само по собі, то тут таке, тут вже. Кожен сам повинен прийняти рішення. Але особисто мені в даному випадку я ці штуки міняю лише тому, що в мене світиться на приборки, вилазить Навіть російськими літерами, бо української прошивки, на жаль, немає. Що у вас ломан датчик Бліз. От. А не було б блісів, я би не знав проблем. Є автомобілі, в котрих дуже мало сімерок. Треба було ще по одній. Але справа в тому, що коли ім'яний номер не більше вісьми знаків можна туди впихнути. Тому там не можна запихнути більше сімьорок. Дядька з п'ятью сімьорками, якщо ви нас дивитесь, великий вам привіт! Є феномен Volvo xc 90. Ну, мається на увазі те, що коли в який хороший, красивий поїхав, але бензопила. Мається на увазі непотужний мотоцикл. Так от, коли їдеш на X90 за кермом і поруч проїжджає інший X90, то з тої посадки, за якою мені зручно, я бачу, що всі абсолютно поголовно автомобілі вищі, ніж мої. ну Тобто він проїжджає, я бачу по дзеркалу що він вищий. Такий вау, собі ефект, вау-собі момент. і Ну, вище і вище, Я думав, вже, можливо, щось не так з ходовою, Поміняв пружини, поміняв амортизатори, поміняв з іншого Вольво. Ніфіга, не стає воно вище. Отак, як є, так і є. Ну, думаю, ладно, Но це, напевно, особливості двигуна 4.4, тому що він тяжкий. Але коли Олю Блонд, у неї також 4.4, V8, приїхав з неї, у неї вища машина Ну, чому так? Незрозуміло. Я вже поміняв амортизатори, поміняв пружини. Але потім я сів в женіну машину. Що це воно тут стукає грюкає? Сів в женіну машину. І тоді моя машина стала вище з середини автомобіля. Тобто я, проїжджаючи мимо свого автомобіля, бачу, що він вищий, ніж Євген XC90. І тут я зрозумів, що амортизатори, пружини я ставив на фонарь. До речі, комплект пружин нікому не потрібен з xc 90 з 4.4. Хоча вони всі однакові. Не вважаючи на те, що оцей самий тяжкий, Тобто двигун 4.4, він самий тяжкий. Ось такі наблюдіння. Як буде українською? Спостереження. спостереження. Ось такі спостереження. Тому, кому, якщо вдруг треба, незадорого пружини передні від xc 90 Пишіть внизу буде мій Viber. Адам за недорого. Хотів було я наступний на педаль з Теслою, а потім зрозумів, що тяга у Тесли трошки інакше, і електромобіль він все одно дасть під сраку. Тому, хотів сказати, їду вихлопний, гази нюхаю. Та навіть понюхати нема чого. Хіба що він там напердить, де відкриє вікно. Що ще можна, раз, ще можна, раз ще раз прослухав. Про о, масло в коробки. Як часто потрібно міняти? І коробка штору, там 1, е, Ну, я скажу так, якщо мова йде про автомат, ми зараз про автомат спілкуємося чи так, про механіку. Про, якщо гідротрансформатор, моя порада от 30-40 тисяч, якщо машина використовується в місті, 30-40 більше не треба. А якщо більше? да ні, можна і більше. Воно взагалі написано в. Бумажнику Ой, бумажнику, в паперах, в книжці, в букварю, хто як називає, написано, що там воно завжди на весь срок служби експлуатації автомобіля. Назавжди заливається це мастило один раз і все. І доки цей автомобіль не стане, от, -от все ніколи міняти не треба. Коли встав, то треба міняти автомобіль. Така практика у буржує. Але ми то їздимо трошки більше. Ну, особисто цей автомобіль у нього вже пільйон півмільйони за горами. І, до речі, коробка тут ніколи не робилася, майже півмільйона. Е, стоїть тут японський есін. Ну, двигун тут також не робився, просто переущільнювався декілька разів. Але ніякої капіталки, небалансірних волов. Але це інша тема. Так от, якщо машина не навантажується, тут треба сказати трошки інакше. У нас, до речі, у мене на поличці є відео з. Одна вже випущена з радіатором на коробку, а інша присвячена повністю мастилу і автоматичній коробці. Так от, я трошки засполярю, можливо, це відео взагалі ніколи не вийде, тому що в мене немає часу. Все залежить від того, чи перегрівається мастило чи ні. Воно дійсно може їздити дуже-дуже довго. От, дуже довго воно може їздити. І 90 тисяч нічого не буде в цій коробці. Як тільки йде перегрів, а нормальна робота коробки в я беру з середнього в больниці. Ну, скажімо так, от про Вольво у неї робочий діапазон температур від 70 до 90 градусів це враховується ідеальним. Ай-яй-яй, що ж ви так оце мене ріжете? Та блін, дайте ж проїхати. Так от, 70-90 градусів. Це ідеальна температура для коробки в будь -яку. для міста, для міста. проїжджай. Для міста, не для міста. Але якщо воно працює до 110, це в приділах норми. Але це вже іде трошки підвищений знос. Я особисто температуру свого автомобіля знаю. Я навіть знаю, що зараз, коли плюс 33 на вулиці, то коробка у мене до 90 градусів не піднімається. Воно у мене завжди працює від 70 до 90. У Мене стоїть термостан, у мене стоїть додатковий такий радіатор з мазди 6. І у мене вона охлаждається все чудово. Тому особисто я за свою коробку не переймаюся. І що стосовно інших автомобілів, біда заключається в тому, що мастило перегрівається. Не всі люди розуміють, коли мастило перегрівається. Тому я раджу трошки частіше його міняти Значить, що таке ознака, коли мастило треба міняти? Тут треба трошки не переплутати з тим моментом, коли вже... Печень отвалилась, і треба вже просто запить холодною водою і поїхати до ремонту. Наприклад, пройшло 40 тисяч, ви міняєте мастило. Візьміть ну, пальцем, напевно, неможливо. Паличку, якусь викрутку, що небудь. Бульк в це мастило і на запах. Що таке горілий запах, ви всі розумієте. І коли. Мастило має запах горілу, розуміємо, що ваша коробка вже не здорова. Тобто мастило вже працювало на підвищеній температурі. І це погано для коробки. Дав відповідь на запитання? Так. А, типу, додатковий радіатор також може, в принципі, продовжувати срок служби мастила, як є Дуже сильно продовжує. От дуже сильно. Зараз я собі водички візьму. Додатковий радіатор, хто би що не казав? От, до речі, Ви на... Він йде от... про радіатор додаткового охолодження коробки. Так, да, так, да, так. Да, так. Да. Радіатор додаткового охолодження коробки. Додатковий, не додатковий. Хтось буде щось колучи, щось морозове якесь. За, Зараз розповім. Добрий день. Ух ти, здрасті. Чек не потрібен. Добре, Дякую, вдалого вам дня. Добре. Так от, що до додаткового генератора, радіатора. Радіатор охолодження мастилу є в будь-якій коробці. Біда в більшості коробок заключається в тому, що основ... Ай ти какой хороший пугаєшся з своїм звуком. Так от. Біда багатьох радіаторів заключається в тому, що вони знаходяться, контур в основної рубашки. Тобто, коли на основному радіаторі вентилятор включається на 92 градусах. То це, коли вже припустимо, ви їдете з причепом, коли вже йде такий ізнос хороший цього мастила, то там включається лише тільки на першу передачу охолодження. І ми розуміємо, що в основної рубашки води, де є охолоджуюча рідина, знаходиться, то зрозуміло, ні? Тобто само мастило воно охолоджується за рахунок того, що воно знаходиться всередині антифріз. Антифріз постійно гарячий. І тобто, ми розуміємо, що з коробки йде, там мастило, наприклад, 110 градусів в контурі основного, де йде антифріз, на 90 градусів, і тому додатково сильного охолодження там немає, особливо в теплій. Період часу, коли ще з причепом, коли ще навантаженням, а зараз ще включений кондиціонер. А тим, у кого є інтеркулер, то спочатку йде е коли інтеркулер, коли кондиціонер. Зазвичай спочатку йде інтеркулер, потім йде кондиціонер. Лише потім йде основний радіатор, тобто нагріває повітря один радіатор, нагріває інший. Потім там всередині буває там вся куча шуба. Ну Шуба мається на увазі пил, грязь і всяка хрень. І тому основний радіатор він вже, вже йде в перегрів. Швидкість він включається на 100 з чимось градусів. Тобто, коли коробка вже йде в перегріві. І оце проблема багатьох коробок. Чому автомати, кажуть, він ненадійний. Да, блін, гідротрансформатор шикардосна коробка. Вона безотказна, як пулемет Калашникова. Це ще, блін. 50 років минулого сторіччя розробки, і досі воно працює, і досі вони все роблять інакше, ну звісно, що є роботи, звісно, що є варіатори, але це інша. Так от, ще раз наголошую, що біда всіх коробок це те, що мастило перегрівається. Чому воно перегрівається? Сподіваюсь, розповів. А коли ставиш додатковий радіатор, тобто... Після основного, коли воно виходить з радіатора, воно ще заходить в додатковий радіатор, охолоджується нормально, де воно стоїть перед радіатором кондиціонера, принаймні у мене зараз так, воно нормально охолоджується і в коробку воно вже дійсно спускається холодно. Неважливо, жарко на вулиці чи холодно. Якщо дуже холодно, то термостат по малому кругу він просто така хіряк закривається все і все. Воно працює по заводу, так як повинно бути. Це зроблено у мене так. Ну, не тільки у мене, у багатьох автомобілів. До речі, якщо взяти американський автомобіль, на котрому стоїть Фаркоп родний заводський, розумієте, що XC90 це єдина машина для американського ринку, у котрого в заводі вже стоїть додатковий радіатор на коробку передач. Він там внизу він дуже класний, я бачив. Але 247 доларів ціна в Америці за цей радіатор. Коли я шукав, для мене було це дуже-дуже дорого. І за бутилку піва взяти на розборки радіатор від Mazda 6 от просто лігонечко замінив той радіатор, що родний. Хоча родний став би болт on і нічого не прийшлось би різати. Ще запитання? І дійсно, друзі, може дійсно відкрити нову рубрику запитань. Якщо це було цікаво нашим чувакам, то що їздять постійно з нами, знімають і вони цього не знали і не здогадувались, то можливо ми знаємо ще багато чого, що вам розповісти, що можливо буде вам цікаво. Ну, це для самисто для мене, ну, так і повинно бути. А можливо, хтось про це не знає. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Ну а у нас на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха. Всім пока. Наступний тиждень, скоріш за все, буде з-за кордону.